Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Дереку Чісорі обрали нового суперника. Реакції. Теренс Кроуфорд про наступний бій Сауля Альвареса. Ніколи не пораджу. Катмен Олександра Усика попередив його перед можливим переходом в крузервейт. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. В ніч на неділю в Манчестері, Англія, британський ветеран суперважкої ваги Дерек Чісора впевнено розібрався зі шведом Отто Валліном, здобувши перемогу за очками. Турнір назвали останнім танцем, але Чісора дав зрозуміти, що зупинятися не збирається і хоче провести п'ятдесятий бій у кар'єрі. Одразу після оголошення результатів він звернувся до глядачів та запропонував їм обрати наступного суперника. Серед кандидатів його співвітчизники Даніель Дюбуа та Ентоні Джошуа, а також реванш із Олександром Усиком, якому він поступився у дві тисячі двадцятому році. Уболівальники холодно поставилися до варіанта з Дюбуа, але активно підтримували ідеї боїв із Джошуа і Усиком. Промоутер Френк Ворен пообіцяв влаштувати Дереку той поєдинок, який він забажає. Найімовірнішим видається бій з Джошуа, але є й інший варіант. Глава Riyadh Season Туркі Аль-Шейх планує масштабне шоу в Африці, де головною подією може стати зустріч Ентоні Джошуа і Мартіна Баколе. Якщо цей бій не відбудеться, запасним планом може стати поєдинок Баколе проти Чісори. Зважаючи на те, що Дерек народився в Зімбабве, такий поєдинок також мав би сенс, тим більше, що він був би елімінатором ай бі еф. Можливо, саме цим пояснюється несподіване рішення зробити бій Чісора Валлін відбірним. В свою чергу шведський боксер суперважкої ваги Отто Валлін прокоментував свою поразку від британця Дерека Чісори. Я гаразд, я розчарований, але це життя. Я намагався, але Дерек твердий хлопець як для сорокаоднорічного, тому я його дуже поважаю. Перший нокдаун, мабуть, я трохи втратив рівновагу, мабуть, він потрапив по мені, але в той же час я шульга, тому часом ноги заплутуються і ти втрачаєш рівновагу. Не знаю, чому я тоді впав. Мені потрібно переглянути запис бою. Чісора сильний, він однозначно один із найпотужніших панчерів, з якими я зустрічався. А ось як Діліан Вайт висловився про перемогу Дерека Чісори над Отто Валліном. Британський суперважковаговик відзначив виступ свого колишнього суперника, але не втратив нагоди вставити свої коментарі. Гарний виступ. Чісора хоробрий боксер, але він знає, що йому не можна битися зі мною таким чином. Він не хоче битися зі мною. Чісора знає, що я його нокаутую. Я відправлю його в нокаут за два раунди. Я не здивований. Я знав, що Валлін спробує боксувати та рухатися, а Дерек зможе до нього підбиратися. Я думав, що Чісора зупинить Валіна наприкінці поєдинку, сказав Уайт. Теренс Кроуфорд, чемпіон W B A у першій середній вазі, відреагував на анонс бою Сауля Канело Альвареса проти непереможеного чемпіона Вільяма Скула. Канело, успіхів у твоєму наступному бою. З нетерпінням чекаю, коли стану триразовим абсолютним чемпіоном світу, сказав Кроуфорд. Нагадаю, бій Канело Скул відбудеться третього травня. Це буде перший із чотирьох боїв Канело за контрактом з Riyadh Season. У плани саудівців входить бій Альвареса проти Теренса Кроуфорда. Поєдинок має відбутися у вересні. Катмен Олександра Усика Рас Анбер висловився проти ідеї переходу українського чемпіона в нижчу вагову категорію. На його думку, Усик чудово адаптувався до надважкої ваги і продовжує прогресувати. Я б ніколи не порадив Усику знову повертатися до крузервейту, і я думаю, що історія показала нам достатньо, що коли ви правильно набираєте вагу та переходите у вищу категорію, ви більше не можете повернутися назад. Я не думаю, що є хоча б один боксер, який піднявся в категорії, досяг великих успіхів, а потім знову скинув вагу і досяг таких же успіхів. Я не можу згадати нікого, хто зробив це успішно. Усик перебуває в ситуації, коли йому нема чого вигравати, але є все, що він може втратити. Вся його спадщина, все, що він досяг, все на кону проти всіх цих молодих бійців, які готові на все, щоб здобути відмінну нагороду і, можливо, скористатися шансом на великий виграш, сказав Анбер. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.